О, ця дивовижна жінка! Вона працювала на будовах Донбасу, закінчила Львівський політехнічний інститут, хіміко-технологічний факультет, працювала інженером-конструктором на Донецькому хімічному заводі і 25 років інженером-конструктором на Тернопільському комбайновому заводі. Закінчила заочно вищі курси іспанської мови та університет мистецтв, факультет живопису і графіки в Москві, володарка медалі Всеукраїнського фестивалю авторської пісні «Оберіг 93», видала чотири книжки поезій і пісень. Авторські пісні не буду далі читати, а називаю вам дивовижна, з дивовижним бархатним голосом Богдана Дурда.
Перед образами я в храмі поставлю свічу, впаду на коліна і тихо її засвічу. Зовсім небагато у Господа я попрошу, щоб він освятив мої думи, що в серці ношу. Ти мене причасти, сріблом з чистих джерел причасти, від намулу і накипу душу мою очисти. І звільни нас із мертвих тенет затяжної зими. Збережи наші душі від впливу лихої чуми. Я полину від ладану в сизий солодкий дурман і забуду тоді, хоч на мить, всю облуду, оман. Сохрани в мені віру прекрасну, поки не впаду. Відверни від нас лихо, жорстокість і розбрат, біду. Не дай захлинутись погоні від влади речей. Блиск золота, срібла все мутним потоком стече. Не дай задихнутись в імлі в ресторані чаду. Без твого всепрощення, без віри в гріхах пропаду.
Ти дай мені знак і всесильним перстом укажи. Любов, доброту, милосердя ти в нас збережи. Поверни до джерел всіх заблудлих, не дай їх суду. Дай єдності тим, хто ступає у першім ряду. Не дай загубитись у вирі щоденних справ, снам потонути в пучині химерної слави. Не дай осквернити святі золоті хоругви. Навік нашу долю на волю благослови. Мудрістю нас всіх осіни, Боже, Вкраїну храни.
Браво!
Дякую. Другу пісню, це на мої слова, а друга пісня — слова Марти Чопик. Романс. «Без тебе мене не було». Без тебе мене не було, поникли і щогли вітрила, згубила до щастя мірила я зламаних бурю село. Без тебе мене не було, чорніли життєві потоки, а рани глибокі, жорстокі, панує над правдою зло. Без тебе мене не було, слова заморозили душу, нелегко знаходити сушу, щоб звити у стужу гніздо. Без тебе мене не було, Ти слав мені промінь незримий, це був мій рятунок єдиний, що дав життєдайне крило. Це був мій рятунок єдиний, що дав життєдайне крило. Без тебе мене не було, без тебе мене не було, без тебе мене не було, без тебе мене не було. І третя пісня «Наше місто». Наше місто святе молодіє, цвіта, між каштанових свіч величаво. Честь тобі і хвала, ти перлина мала у короні української слави. На твоєму шляху у негоду лиху ти долало грозу і навали, та в годину важку у терновім вінку ти із попелу знов воскресало і зазнало біди у лихі холоди на тернистому полі доволі. Але після завій в ореолі надій ти у вірі знайдеш кращу долю. Але після завій в ореолі надій ти у вірі знайдеш кращу долю. Хай квітує любов в торжестві коровод під величним покровом соборів. Сильні духом твоїм ми співаємо гімн в честь твою у святковому хорі. Сильні духом твоїм ми співаємо гімн в честь твою у святковому